Доброго раночку. Такий у нас добрий ранок. Сонечко встає. Вже засипаємо, да, дівчонька? Ч-ч-ч-ч. Добрий ранок, мяв. Такий у нас безлад трошки. Ну, рано так завжди. Гарного дня.
Спалось дуже добре, тихенько, спокійно. Ніхто не вигнав, слава Богу. Зараз я довинесу сміття і покажу вам пляжик той, що раненько. Десь там пішов Себастьян. Виходячи з камперу, треба забирати самі головні речі. То в мене рюкзак з документами. Тому що недавно до наших друзів, які перебувають в Греції, залізли до камперу і вкрали те, що лежало зверху. Дуже неприємна ситуація. Коротше, капець. Сьогодні гарнесенька погода, сонечко світить, трошки вітерець. Вдень обіцяють плюс 19, в тіні. Буде тепло. Не знаю, де він ходить. Не мам жодного поняття. Але так собі зранку пройтися перед сніданком. То дуже добре. Собачки ходять, трохи людей небагато. Зимою то так є. Ще не сезон. Тут обрізають пальми. Як то цікаво. У нас яблуні, тут пальми. Поставила. Яйця зваримо. Будуть такі з авокадо зроблю. Дєцько плаче. На двір, ну не можна, дівчинечку. Тут дуже багато машин. Ще у нас такий сніданочок. Хамончик, редиска з творожком, авокадо з яєчком. Дуже смачно і корисно. Ну і по ночі, проведеній на цій парковці, ми їдемо далі. Не знаю, що там буде. В замок ми не поїхали.
Za 500 metrów skręć w lewo.
Скільки ж можна тих замків дивитися? Нам уже не цікаво. О, гарно так.
Miejsce ładne w ogóle.
Угу.
O, tu można by było mieszkać. Widokowo oczywiście, Morza blisko, góry dookoła, knajpki, sklepy. Ruch, duży hałas.
Za 100 metrów.
Їдемо до першого паркінгу. Маємо 8 минут 5,7 кілометрів. Подивимося, як там, чи там можна на ніч зостати, чи є місце. Потім вам покажу. Ну і зараз ми дізнаємося, як там на тому парковці.
Zaraz zobaczymy. O, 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 hop, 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 hop.
Угу.
I zobaczymy.
Za 400 metrów. Skręć w lewo.
No i oto twoja chwila prawdy.
Ну то już чи ні?
No poczekaj, no za wieżowcem, tak? Tak jak mi się wydaje.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Boże, kochany.
Що ж понаробляли тих, поналіпляли з тих штук на дорозі, не проїхати. Можна так зламати кампера.
O, o. No i uwaga, nadchodzi 2, 3.
А шукаємо такі місця на Google мапах. Дивимося.
Skręć w lewo.
Сателітарні знімки і в аплікації Park4Night.
Następnie. Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Але то там не завжди актуально.
Uwaga.
Це тут зліва чи?
I tu jest to właśnie dupa.
Ой, ні, ну тут таке страшне місце.
Dziękuję bardzo. Teoretycznie można by to było stać, ale praktycznie to...
Але не море і таке негарно.
Czy tam pojechał ciężarowy samochód, tak? To ja zawrócę.
Ну і подивимося, що тут за вуглом, бо поїхала велика машина.
Następnie. Zawróć.
Чи ти розвернешся по питанню?
No jak on się odwróci, to ja się...
Може, ти глянув?
A, tylko że ja tam... A, bo ja
Następnie.
А, то трактор взагалі.
tędy nie zawrócę.
Skręć w lewo.
O, Redunie, niedobrze.
Ні.
Bardzo niedobrze.
Угу. Ну і що ти сюди заперся?
Tak, tak, tak.
Питання. Ну і тепер треба отсюди якось виїхати і шукати інше місце.
Skręć w prawo.
Tak jest.
Następnie.
Доїжджаємо на друге місце, яке знайшли для паркінгу.
To jest tak, jak się nie chce stać tam, gdzie stoją wszystkie kampery, żeby nie patrzeć okno w okno. Bo jak
Зараз подивимося, як там буде.
Na rozwidleniu trzymaj się prawej strony.
Може бути багато камперів, що не буде місця де стати. А може просто стоїть знак, що не можна ставати. І то ж.
tu jest jedno miejsce,
Все.
Za 500 metrów.
ale
Skręć w prawo.
Але то таке місце.
takie sobie. Nic ciekawego.
Ну ні.
Tutaj mamy, kurna macie, jak ja tu się... Czekaj, czekaj, dobrze, aha, bo tutaj jest.
І так, такі тут вузькі вулиці, що дуже тяжко розминутися з машинами другими.
Ще ціла минута. Ось.
Oj. Proszę bardzo, jedź, Hiszpanie.
Так можна їздити цілий день, шукаючи те ідеальне місце.
Idealnie.
Ну, ідеальне то так.
Czasami się jeździ, żeby w ogóle gdzieś stanąć.
Але хоч це ідеальне. Стояли під Малагою, і там, можна сказати, було ідеальне.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Mam złe przeczucie.
<laughs> Тут, мабуть, не можна стояти.
Zakaz skrętu w prawo.
А каже, повернути туди. Але там не можна повертати. Ну і то. Я там.
I to
Zawróć.
І то все.
tyle.
Następnie skręć w lewo.
Czyli możemy tu stać na przykład, jak chcemy.
Марени. Так. Море рядом. Котіця наша то вряд ли десь піде, все закрито, отелі.
Wiesz, co zrobimy?
Але гарний вид. І що ми робимо першим ділом? Біжимо своїм викривачем шукати золото. Там не знайшов, має надію, що тут щось знайде. Але то невідомо. Тут ми стояти не будемо. В принципі, можна, але котіця то тут не піде ніде. Нікого нема ніде. І то такий пляж. Море, такі хвилі дуже. Погнав шукати сокровищ. Вимерли десь. Як я говорила, що великі хвилі, то там он далеко, не знаю, чи ви бачите, плаває на доску. Серфер. В Португалії в океані то не порівняти. Але й тут можна, як бачите. Йдемо до маркету Консум. Подивитися ногу свинячу, може дешевші будуть. Бо хочемо купити дві. Один на подарок, а одну собі. Тут трошки маємо риби і всякі морепродукти. Немає тут свинячих ног, тих, що Називаються. А, зато є петрушка. Корінь, бо ніде немає ні в яких маркетах.
Alkohole są tanie.
Ну, алкоголю вибор великий.
0,7 wódki kosztuje 4,95.
Водка 0,7 коштує почти 6 євро.
5.
5 чим-то 6.
4,7.
Ну і третє наше місце, яке знайшли на мапі.
A no. A to były stare zdjęcia, bardzo stare.
Теж невідомо, що там. Тут вже, може, і в'їзду немає туди.
To może być w tym miejscu hotel. No.
Ostro w prawo. Następnie skręć w prawo.
Але тільки шукати треба, заїжджати і дивитися. По-другому ніяк.
Chyba że się chce na kempingach stać.
Ну, на кемпінгах. О, ні, я вже бачу, що
O, już jest piękny znak. I tyle.
5 метрів.
I tyle.
І то вже нам не можна туди заїжджати, бо машина наша довша, ніж 5 метрів. Ну, і то вже наступне буде місце.
I tyle.
На жаль. Ну, то й четверте місце, яке знайшли, але тут не станеш, бо є такі знаки, де написано, що з 22-ї ночі до 8 рано стоять не можна.
Tu jest też dupa. Poza tym nie mogą stać kampery.
Ось. Отак от і все. Так Іспанія любить камперики. Купа місця, але стоять не можна ніде. Їдемо далі.
Teraz
Skręć w prawo.
Ну і наше наступне шукання місця. То п'яте, мабуть. Ну, вже видно, що стоять якісь камперики, але чи є там місце, то невідомо.
Za 200 metrów. Skręć w prawo.
jeden kamper.
Є один стоїть, а то такі якісь дуже. Ой, це так виглядає, не, ні, ще один. Ще один.
Skręć w prawo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
О. А тут
Na noc, na jedną noc to można się zatrzymać.
повнютко так. Трошки того єсть. Бачите. Тільки нема знака і вже купа камперів стоїть.
Dobra.
Ну і таке місце знайшли ми.
Piękne miejsce.
Ага. Дуже гарно.
Але для кота то не дуже.
Kota pokaż, z tyłu leży, właśnie czeka na wyjście.
Дєцько наше.
Idziesz na dwór? Oczywiście.
Але тут з двором то так.
Не дуже, не дуже. Там якась женщина лежить собі. Тут дівчинка лежить. А? А в нас вечеря і спать.